Вони на варті вдень та вночі, охороняючи державний кордон на суші, морі і в повітрі. Сьогодні, 30 квітня, українські прикордонники відзначають професійне свято. З цієї нагоди у Чернівцях відбувся святковий концерт. На урочистостях побувала і знімальна група ТВА. Вони першими вступили в бій з ворогом та продовжують щодня оберігати наш спокій. Прикордонники відзначили своє професійне свято. З цієї нагоди сьогодні вітали і військовослужбовців Чернівецького прикордонного загону.
Вже третій раз відзначаємо це свято під час широкомасштабного вторгнення ворога. Можливо, штамп, але прикордонники першими зустрічають ворога. І ця війна в черговий раз показала, що прикордонник постійно на охороні рідних рубежів, постійно готовий дати відсіч ворогу і покласти своє життя за свою країну.
Їхня праця шанована, відважна та небезпечна, особливо в умовах сьогодення, коли ворог продовжує цинічно атакувати Україну. Тож за несення відданої служби та захисту кордонів нашої держави найкращих нагородили почесними відзнаками та новими званнями.
Ви перші, хто бороните нашу країну. І навіть в мирний час ви тримаєте кордони і, можна сказати, несете бойове чергування на кордонах нашої країни. В ваших лавах і рядах є дуже багато захисниць, жінок, які поряд з вами несуть таку саму, рівно разом з вами, захисну функцію наших кордонів. Дякую вам, дівчата, дякую всьому особовому складу і бажаю всім нам це саме основного – перемоги. Перемоги в нашій державі. Дякую. Слава Україні!
Сьогодні прикордонники несуть бойове чергування як на мирних рубежах, так і на лінії фронту. Тарас Гайдай на службі уже 25 років. Розповідає, ще зі шкільних років мріяв стати військовим. Після строкової служби рішуче вирішив пов'язати своє життя із захистом кордону. Під час повномасштабного вторгнення брав участь у обороні гарячих точок на рубежах нашої держави. Чоловік каже, захищати рідну домівку – обов'язок кожного свідомого громадянина.
Я би хотів звернутися до чоловіків, які ще не служать. А все-таки державу нашу потрібно обороняти, тому треба прийняти для себе чоловіче рішення, все-таки стати до лав чи Збройних сил, чи інших законоутворених формувань і з честю, з патріотизмом виконати свою чоловічу роботу.
Під час урочистостей охоронці кордону також продемонстрували спецтехніку, за допомогою якої вдається ефективно захищати кордони України.
На ділянці 31-го прикордонного загону застосовуються безпілотні літальні апарати, безпілотні авіаційні комплекси з метою повітряного моніторингу державного кордону, перевірки тилових підступів, виявлення, переслідування та затримання порушників державного кордону. Допомагає у патрулюванні, допомагає у виявленні, пошуку правопорушників, Навіть були випадки, що застосовувались безпосередньо для пошуку осіб.
Усі присутні вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання, адже багато бійців-прикордонників віддали свої життя, захищаючи Україну. Анна Харабара, Анна Андрієва, Іван Мітрік, тема дня ТВА.